З приводу моєї гольової, ну, в мене задача була просто бути на ближній штанзі. Вдалося продовжити м'яч на дальню. Там Бражко вже зробив свою справу. Звичайно, для футболіста найголовніше — це грати, тому що через тренування важко набирати форму, потрібна ігрова практика. Тому я хочу грати, але це вирішує головний тренер, кого йому ставити. І головний тренер дивиться, чи готовий футболіст виходити в основному складі чи ні. Що сьогодні у нас була важка гра, важкий суперник. І сьогодні ми думали тільки про те, як здобути три очки проти Зорі. Це нам вдалося. Сьогодні відпочиваємо і завтрашнього дня вже почнемо готуватися до ЛНЗ. Для «Динамо» є тільки перше місце, іншого місця немає. Тому, звичайно, ми граємо для того, щоб стати чемпіоном.